Так, слава Ісусу Христу, всім християнам, добрий день, люди на Ютубі. Зараз без анеґдотів. Дуже цікава інформація, я думаю, нею мало цікавляться люди. Дуже так цікавляться, я думаю, в Україні. Але я сьогодні так трошечки подивилась стосовно політичних сил, як зареєструвати партію, от таке от. Виявляється, в нас в Україні зареєстровано 353 політичні сили. Джерело було вроді нормальне, я думаю, що там правдива інформація. Тепер те, що стосується, от хто хоче зареєструвати, хто має якісь там політичні амбіції, є такі люди, хочеться зареєструвати, якби трошки складно. От в чому справа. Там статут написати, то без питань, без проблем, то юрист допоможе, за якусь там певну суму коштів заплатити, і то все зробиться. Але необхідно набрати 10 тисяч <laughs> голосів, підписів от людей з різних, там три області має бути, для того, щоб та партія зареєструвалася Мін'юстом. В Мін'юсті зареєструється. Тепер про фінансування. Як ж фінансуються ті партії? Тому що головне то фінансування, <laughs> без грошей партія не може розвиватися зовсім. Ще й до того всього необхідно набрати на виборах, зараз вам скажу, на виборах 2% голосів з плюсом. Тоді держава трохи фінансує ту партію і вже так на розвиток трохи дає грошей. От так. Ну, складно набрати голоси. Ну, в нас <laughs> так прийнято, я так от згадую, що люди час від часу збирали підписи на пам'ятники. От таке <laughs> у Львові я маю на увазі. То, може, було не зовсім на пам'ятник підписи збирали. І гроші. На пам'ятник, ви знаєте, які гроші в нас збирали люди, по квартирам бігали, по будинкам? Ну, то я так чула від своїх <laughs> там співробітниць, колись працювала, то казали на пам'ятник Тарасу Григорійовичу Шевченку у Львові, а фактично той пам'ятник так нам подарувала Канада. <laughs> Ай, Господи, українська діаспора канадська. Тепер те, що стосується реєстрації громадських організацій, це набагато простіше. Дві особи можуть зареєструвати громадську організацію і не треба підписи збирати. За який рахунок живуть? За рахунок грантів. Гранти. Можна виграти.